У Вінниці ветеран російсько-української війни Андрій Соловко протестував пілотний безбар'єрний маршрут міста. Військовий перевіряв частину маршруту в рамках флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій України «Рух без бар'єрів». Ветеран тестував зручність пішохідної мережі, а також доступність культурних та соціальних об'єктів для людей з інвалідністю, маломобільних груп та батьків з дітьми.
Ветеран російсько-української війни Андрій Соловко разом із представниками міської та обласної влади перевіряє Вінницю на безбар'єрність. Перша локація – Майдан Небесної Сотні. Тут нещодавно розпочали будівельні роботи і завдяки цьому самостійно зможуть пересуватись містом люди на кріслах колісних. Саме звідси Андрій і держслужбовці розпочинають ревізію. Приєдналася до перевірки і Людмила Нецкіна, амбасадорка безбар'єрності від Вінницької громади. Інспектують доступність зупинки громадського транспорту на вулиці Грушевського.
В електронному табло є позначка для осіб з інвалідністю, коли приїде низькопідлоговий транспорт.
Коли приїде місто
І це дозволяє людям на кріслі колісному орієнтуватися і дивитися.
Через скільки буде?
Ну, найближчий буде тролейбус за три хвилини, тролейбус номер дев'ять.
Андрій отримав поранення на Донеччині та втратив зір. Після лікування вдалося відновити лише п'ятнадцять відсотків зору. Ветеран з особливою пильністю стежить за темою безбар'єрності та адаптації міст для поранених оборонців. Андрій не місцевий, тому для нього було особливо важливо зрозуміти, наскільки Вінниця є безбар'єрним містом.
Для нас один з пріоритетів – це саме ветеранська політика. Станом на зараз тут у нас розташований департамент ветеранської політики і ветеранська приймальня. На жаль, приміщення, де вони зараз розташовуються, не відповідає навантаженню, дуже мало місця, плюс ветеранська приймальня постійно відвідувачі. Тому, власне, ці два об'єкти були включені. Тут ми повністю будемо переробляти перший поверх вхід. Вхідна частина буде зроблений відповідний ремонт, нормативний пандус.
Прогулявшись по місту, учасники перевірки відвідали майстерню «Етночари», де військовослужбовці, які втратили зір, займаються гончарством. Пройшли до центру первинної медико-санітарної допомоги номер два, де вже встановлені пандуси, щоб люди на кріслах колісних могли безперешкодно переміщатися. Також відвідали центр надання адміністративних послуг.
Ті об'єкти, які ми бачили безбар'єрні, вони а, приватний бізнес. Я поки проходилися, ми бачу, бачу приклади приватного бізнесу. Я більшу увагу звертав на маркування, е, як сказати, якісь скарги, ще щось незначні, типу там їх і майже і не було. Е, в принципі, зручно і зрозуміло.
У Вінниці в рамках проєкту «Рух без бар'єрів» створюють безбар'єрний маршрут протяжністю дванадцять кілометрів від вулиці Сергія Зулінського до центру міста.
Для Вінниці питання створення безбар'єрності, забезпечення безбар'єрності фізичного оточення та інших видів безбар'єрності – це вже не питання якихось змін, це питання нормальності. Дуже важливо, щоб ми разом з тим бізнесом, який погодився з нами співпрацювати, щоб ми створили ту критичну масу, за умови появи в місті якої по-іншому вже робити буде Неправильно, неприйнятно і вже не можна буде так робити.
Рух без бар'єрів – флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій, який втілюється в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської та охоплює п'ятнадцять пілотних громад, де створюють безбар'єрні маршрути. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.